Так, ми зараз будемо розмовляти про цікаву тему, про промоцію наших українських Карпат разом з Оленою Ніколаєвич. Це є учасниця проекту «Стежками українських Карпат. Промоція туристичного продукту».
Христос воскрес! Заходьте, будь ласка.
Проходьте. Чи доводилося колись робити якісь такі дурощі?
Сюди, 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 сюди до нас.
І вийшла. І до побачення. Чи доводилося робити якісь такі дурощі колись?
Звичайно. По молодості все було. Так.
Чекайте, то молодість продовжується, бо зараз ми вас заставимо. <laughs> То треба.
Я не проти, що можете заставити.
Та? Та
Зроби Дарт Вейдерів.
<laughs> ну, можливо, після етеру. Давайте перше повернемо.
Я зроблю каву для спокійної вже розмови, напевно.
Дякую.
Ну, нас що цікавить? Хороший настрій, звичайно, що можна здобути у наших Карпатах. Мальовничих, вони славляться по всьому світу, не лише в Україні. Розкажіть детальніше про проект якраз «Стежками Карпат».
Дякую. Доброго ранку, Львову, доброго ранку, шановні телеглядачі. Ведучі, дякую, що запросили у студію. Так, насправді у Львові розпочинає реалізацію проект «Стежками українських Карпат. Промоція туристичного продукту». Він реалізується Львівською міською громадською організацією «Екотера», польською фундацією Біщацькою та журналістською організацією «Weti». Це проект є однією із складових парасолькового проекту, великого, який складається з 12 маленьких.
Гарно називають парасольковий проект.
Так, Umbrella Project. Я також завжди дивувалася з цієї назви, але так вже є.
Угу.
І кожний з 12 цих проєктів виконує свою функцію. Дякую. Наш буде націлений саме на заповідні території, на найбільші, на найцікавіші об'єкти природозаповідного фонду України.
Які ви об'єкти виділили для себе?
Так, якщо можна трошки погляну, щоб нічого не забути. Це є 10 найбільших, ні, 10 найбільших.
Але не замітили.
<laughs>
Продовжуйте, перепрошую.
Дякую. Це Міжнародний біосферний заповідник Східні Карпати, Карпатський біосферний заповідник, Карпатський національний природний парк, регіональний ландшафтний парк Надсянський, природний заповідник Горгани, а також національні природні парки Синевір, Вижницький, Сколівські Бескиди, Ужанський та Карпатський.
Угу.
Ми обрали саме ці об'єкти. Насправді їх є дуже багато, але це є такі найбільші і найцікавіші.
Чи не сприяло створенню цього проекту якраз ті події, які трапились у Криму, тому що побутує така думка, що багато людей, які планували цього року відпочивати у Криму, поїдуть все ж таки до Карпат.
Коли ми почали писати цей проект, втілювати ідеї, ситуації з Кримом ще не було. Але зараз, бачите, якраз дуже актуальний він є, оскільки багатьох сімей зірвався відпочинок саме у Криму. І тепер Кримські Карпати залишаються однією такою, скажімо, гірською місцевістю в Україні, в яку актуально можна потрапити.
Серед усіх цих туристичних місцевин, які ви вже назвали, чи можете щось таке зарекомендувати найкраще, на вашу думку, куди варто відправитись, ну, можливо, вже й цих вихідних?
Карпатський біосферний заповідник, мабуть, найбільше найцікавіший, але загалом, якщо ви запрошите у студію у вересні місяці, коли ми реалізуємо цей проект, створимо веб-сайт, коли ми відвідаємо всі ці території з нашими експедиціями, я зможу порекомендувати вам більше і, можливо, щось дійсно від себе.
Цікаво. Цікаво воно відбувається. Що ви ще маєте там такого цікавого написано?
Ні, абсолютно. Тут саме для мене інформація, ну, така, щоб нічого, да.
Тобі не можна. Хто допомагає втілити в життя цей проект? Яка ваша команда?
Це громадська організація «Екотера», а також волонтери із журналістської організації «Weti». Це молоді журналісти, молоді екологи. Також ми
Багато вас взагалі зібралось?
чоловік 10-15. Я думаю, що в процесі реалізації будуть ще залучатися також журналісти, команди телебачення.
Кошти.
Також кошти вже залучені, без цього нікуди.
<laughs>
Також ми залучаємо обов'язково експертів, щоб створити дійсно цікавий інформаційний корисний продукт. Коли будуть оголошені експедиції, ми будемо анонсувати про прес-тури і команди журналістів, і в тому числі телебачення. Ваше телебачення також запросимо, зможете приїхати на ці території і
І обов'язково нам занесуть, щоб ми анонсували. Ви будете нам анонсувати, а ми будемо анонсувати всім іншим.
обов'язково. Обов'язково.
Дуже дякую. Ми насправді з задоволенням помандруємо українським Карпатам разом із вами.
Дякую.
Олена Ніколаєвич, учасниця проекту «Стежками українських Карпат. Промоція туристичного продукту».
Ну, поки ми зараз будемо планкінг робити, ви <laughs> будете дивитися відео про Карпати.
Знаю я, на долині кохання нема, знаю я, тільки в горах, де знайти джерело, що спитати вогня. Знаю я, знаю я. Гей, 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 на-на, гей, знаю, що буде, і знаю, що ні. Най це знання не зашкодить мені. Стежка у гори тікає моя, там буде сонце і там буду я. Ти не знаєш, як вітер співає для нас, ти не знаєш вогня, ватри вогня, як на землю згори подивитись хоч раз. Знаю я, знаю я. Гей, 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 на-на, гей, знаю, що буде, і знаю, що ні. Най це знання не зашкодить мені. Стежка у гори тікає моя, там буде сонце і там я. Несе кохання течія, та уранці сонцем втікну я. Я не зможу забути ні вітру, ні гір. Знаю я, знаю я. Там, де сині вершини торкаються зір, буде доля моя. Я не зможу забути ні вітру, ні гір. Знаю я, знаю я. Там, де сині вершини торкаються зір, серце лишу своє. Є, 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 є. На-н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 а. Знаю я, знаю я. На-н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 а. Знаю я, знаю я, тільки я.